Всім доброго вечора. Є у продажі ось такий плужок на продаж. Дивіться. Я так чуєш, це погрунтований, да?
Да.
Грунтований. Що тут можу сказати? Я нічого не можу сказати. Номер телефона ось. О. Кому інтересно.
Ціна на отдачу.
Ціна на отдачу ось. О. Рівненький, бачите, рама не прогнута.
Стойка металлическая.
Стойки, якби все добре, якби все положено, підварений. Продаж. Хочуть щось там новіше, таке якесь купити, там, коротше, якийсь там оборотний, чи я не знаю. Ну, це діло хазяйське, я не знаю. Попросили, о, ну, продати чи виложити. Так що ось подшипник, каже, там поміняні.
Поміняні самі.
А, на пеньку стоїть, он, бачите. Так що кому треба, можете приїхати. Ориентировочно Синельниковський район, Дніпропетровська область. Доставка, що ти там?
Приїдуть легковим прицепом грузить.
Да, якщо що, то можуть Погрузити, можуть.
Погрузить.
Там, ну, якщо в когось доставки там немає і є такі можливості, то я думаю, за якусь определенну суму там решить, там позвонить.
Та все можна рішити.
Ну.
Вон там наварені такі є.
Да, наварені. І зараз ще поїдемо. І ще одна буде продажа, там культиватор, да?
Да, прицепний 4.
Прицепний 4-метровий культиватор. Так що кому треба, набирайте номер телефона, можете остановити відео. Прополочний, бачите, забрали там буквально, ми відео зняли.
На другий день.
На другий день забрали. Люди навіть і не приїжджали, просто відео подивилися. Що тут можу показати? Ну, блін, якби ну, люфтів. Які там люфти?
А все підкручували, підтягували.
Да. Все підварено. Просто хочуть обновитися та і все. Хочуть люди.
Я в цьому году він вилітав, даже трошки там огороди покопав.
Бачите, навіть друг каже, що вилітав. Так що погрузка буде, ви приїжджаєте, вам погрузили, розчиталися і на тому добре.
Вон ще беха під забором, теж на продаж.
Беху?
Да.
Та давай продамо, ти думаєш, ні. І ще на продаж ось залітає такий культиватор. Що тут по цьому, по прицепному? Отак, циліндра.
В такому стані.
Циліндр.
Регулювання тут можете приїхати самі подивитися. Втулки, колеса накачані. Люфти зараз не покажу, бо бачите, якби він стоїть на низу, заводить трактор і показувати це дуже накладно, хоч би не вбитися. Ну, такий, кому треба, ціна.
20.
Тоже 2, 20 без торга, і це яке номер телефона той, що вказаний був на плугу.
20 без торга.
Ну, дивлюся по сварці, тут питань нема. Сварочних робот, як би вам так снять.
Советское качество.
А, ось ось стойки, да? Немає, дивись.
Та це одна крайня.
Одна крайньої немає, це.
А так лапи нормально ще вообще.
Якщо що, можна щось там договоритися, я думаю. Найдуть вам лапу. Або вже не найдуть. Тут теж от в такому стані. Можете самі приїхати, Дніпропетровська область, Синельниковський район, приїхали, передзвонили, порозмовляли, вам розкажуть, покажуть. Ну, немає чому. 20 тисяч це, я думаю, гарна ціна, а там на ваш розсуд приїдете, подивитесь. Погрузка теж є, да?
Конечно, погрузив.
Погрузка є, доставка, ну, є люди, які доставляють, бо ну, тут рядом ми знімали прополочний, люди приїхали, ну, заплатили, хазяїн вам погрузив, договорився. А куди? За Дніпро, да, поїхав?
Ну, той да, возив.
Привезли вам, ну, якби, я не знаю, як вам тут ще показати. Стойки, все є, все присутствує. Так що, може, хто починає там фермер, то ця техніка ще попрацює, я думаю, для начала це саме те, що вам треба. Ну, по сварці, ну, дивіться, я так камерою не буду сильно водити, подивитись. Якби сварки тут мінімалки. Ну, а там глянете.
Все заводське.
Приїдете, можете своїми глазами подивитися і будете довольні.
Ще й прицепний. Прицепний це якби і плюс, а є де і мінус. По резина теж накачана, все стоїть. Даже тут поле горіло, бачите, а резина не згоріла. Це вже плюс. Вже як вогнеупорний, да? Вогнеупорний, так що дзвоніть, пишіть, а лучше купіть, бо процент якийсь буде з мене чи мені. Так що за відосик, я думаю, бачите, навіть тут стоїть новенька ця переходник, не треба не крутити. Раз, поставили і погнали. Так що номер телефона буде на цьому, та там, де плуг продавали, там і буде і номер. Дзвоніть по тому номеру, це Дніпропетровська область, Синельниківський район. Так що, кому треба, набирайте.
Зайнятий пар.
Зайнятий пар, да? Короче,
Пар був зайнятий Андрій.
Друзі аграрії, а ну підскажіть, в чому прикол такий, дивіться. В тому році тут нічого не виросло, бо було тут, короче, та як засуха в тому році було. І тут поле не займалося нічим. Дивіться, в чому проблема. Дивіться, ось сівалка тут йде якраз. Та якраз одна, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. І ось дивіться, який соняшник тут. Ось дивіться, прикол в чому. А отут ось приходиш. І це ж оранка, да?
Ну да.
І оранка, дивіться. А тут слідуючий, ось, дивіться, який виходить. І соняшник посіяний тут, не помниш число? А тут слідуюче, дивіться, ось. Як наче хтось поміняв, а там воно через пару сівалок опять така просадка. Ну, такі ложбинки по полю. Ще такого, якби це знімаємо відео для себе, щоб.
Тут даже бур'ян не росте.
Да, дивіться, воно тут і бур'яна якби такого немає. Якась просадка така. І по всьому полю є такі хвилями. Це друг каже, поїхали подивимося, каже, в чому прикол. Так теж тут обробіток, дивіться, що погано оброблена земля. Ну, чистенько.
Офігенно. А отам, де ми заходили з краю трошки, то там і амброзія почти вровень із соняшником, і соняшник якийсь лучший. А так по всьому полю якісь такі просадки. Чи заражений він якимось, чи непонятно, що це таке. Хто може сталкувався з таким, а ну напишіть. І ось дивіться, а тут амброзія ось <laughs> якраз в рост соняшника, а отут, а де якась, блін, по коліна і соняшник якийсь.
Сонях не росте, амброзія росте.
Чи в сімінах якісь проблеми, непонятно. І в нас по регіону в основному такі всі поля. Це Дніпропетровська область, бачите? В чому прикол, а ну? І дивіться, амброзія навіть менше, чим от на цьому ділянці, де лучший соняшник.
І все поле таке.
І все поле, он дивіться, бачите, такими горбами. А що тут було в обробітку? Це класика, да, Ром?
Угу.
Класика, фунгіцид, да?
Та все тут було.
Ну, все було, і бор, і фунгіцид. Ну, бачите, якийсь такий непонятний. В чому такий прикол даже. Ну, даже на відео видно, вон, бачите, якісь такі просадки. Хто може сталкувався з таким. Ну, це перві года у нас такий, да, по області. Не було ж такого, що в нас, блін, капець вообще повний був. Хтось скаже, а ну совка теж була присутня, да, листя ось побила, диви. А як ото? Інсектицид уносив чи ні?
Ні.
Ні, не вносив.
Сімочка легенька, легенька.
Ну, таке саме, як я і на піонері, да? А ну покажи. Да. Тоже щупле. Ну, ця така, може, і більш крупніша, ніж у мене. А що за гібрид, скажемо?
Белла.
Белла.
Лідел.
Ліделовська Белла. Це відос так собі на пам'яті для. А ви купляйте техніку, яку там було попередньо. Так що.
І ось. Дальше нормально пішов.
І амброзія, да?
Угу.
І амброзія далі теж пішла непогано. В чому прикол? Даже не знаю.
Може бути після действия, після Євролайтинга.
Після євролайтінга може таке бути чи ні?
Так чуєш, ну так оприскуватель же йшов вже ж, ну, по всьому полі. Ну я думаю, не може бути такого. Ну, то якби отакий весь був, це взагалі б шикардосний, да, був. Ну, а там може хто знає, напишіть. Ну тут а взагалі сівалка плачебна, даже може і більше, ніж сівалка.
Поїхали, бо вже вовки он воюють.
Ви тікаємо нафіг отсюда, бо ще й з'їдять, да? Пишіть, коментуйте, що може бути. Ану, аграрії. Дайте відповідь. Що йому не хватило? Ще й оранка, як би сказати, дисковка. Всім дякуємо. Та що там з краю знімати, воно ж краєвий ефект теж там. А тут дорогий ось сусідський гібрид, ми його не покажемо вам. Тоже таке саме. Ну, там взагалі головки плачебні. В чому прикол такий, навіть не знаю. Та й тріщини, дивіться. Може, дійсно, де волога накопилася, там соях нормальний. А де так тут взагалі ось сівалка, ось дивіться. Отак її немає, як би сказати, по всьому полі. Якісь нюанси. Все, всім дякуємо. Всім купляйте нашу техніку. А ми погнали. Що там, вода є?
Вообще нема. Там хтось лазе! Я вибігла. Вилетіла. Ай, блін.
Поїхали.
Чуєш, а що це таке?